Вітаю вас, шановні телеглядачі. О цій порі традиційно спілкуємось із кандидатами в народні депутати по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер вісімдесят сім. І сьогодні у нас в студії Масевич Василь Володимирович, кандидат в народні депутати України по вісімдесят сьомому одномандатному мажоритарному виборчому округу від блоку Лівих сил. Вітаю вас, пане Василю.
Дякую.
Перш за все, можливо, коротко трошки розкажіть нашим телеглядачам про себе, звідки ви і чому вирішили зараз балотуватись до Верховної Ради України?
Слава Ісусу Христу, шановні пані і панове. Я Масевич Василь Володимирович, житель Надвірнянщини, проживаю і народився в селі Заріччя, де і проживаю по сьогоднішній день. Маю багату сім'ю, велику, п'ять дітей, чотири сина і дочку, внуки. І я вирішив балотуватися в Верховну Раду України для того, щоб, як кажуть, людина понад усе, щоб людям принести у кожну домівку мир, спокій, справедливість, достаток, щоб встановити в нашій державі європейські стандарти життя. А йду я в Верховну Раду від лівоцентристської блоку, що об'єднує молодих людей, які зібрались і хочуть, щоб люди в нашій державі жили стабільно, щоб була достаток, щоб, перш за все, прості верстви населення були забезпечені медициною, освітою і всі люди нашого краю і всієї України.
Враховуючи те, що партія «Блок лівих сил» і самої назву зрозуміло, що вона соціально орієнтована, то розкажіть, будь ласка, в цілому про програму і з якими ідеями основними ви плануєте йти в парламент.
Я виступаю з, з програмою «Людина понад усе» для простого народу, щоб покращити умови життя як в медицині, так і в освіті, так і соціальний статус людини. Бо якщо люди забезпечені стабільно зарплатою, якщо є робочі місця, якщо в державі мир, перш за все, першочергове завдання депутата, який буде у Верховній Раді, в тому числі, якщо мене народ обере, це перш за все треба зберегти і встановити в нашій державі мир. Тому що де є мир, там є і стабільність, там і є робочі місця, там і людям живеться, як кажуть, добре. На сьогоднішній день у нашій державі, як кажуть, ворожа рука посягнула на суверенітет нашої незалежної держави. Ми є європейська нація, яка згуртована, яка є мудра і яка є сильна, і нікому нас не побороти. Тому я говорю, що перш за все державі потрібно парламент, повинен новий парламент і люди, які прийдуть в новий парламент, державі забезпечити мир. Яким шляхом? Закони. Потрібно приймати нові закони, нові закони по реформуванню армії, щоб армія стала стабільна, щоб армія стала сильна, щоб були збройні сили Оснащені всім необхідним, як цивілізовані світові держави мають свої, свої армії. Для того, щоб, як кажуть, війти в європейську сім'ю народів. Ми і так європейці, ми європейський народ, який споконвіку бореться за своє існування, і всі його стараються, як кажуть, знищити, але ми є люди, мудрі люди, сильні люди. І сьогодні, на жаль, так розвернулись події московським сусідом, що ми губимо свої кращу, кращих дітей нашої нації, які гинуть на полях тої війни, яка не потрібна нам. Нам потрібен мир, стабільність. І ми, якщо будемо сильні, якщо будемо мудрі, і якщо буде наша держава могутня, тому що потрібно піднімати економіку. На сьогоднішній день ми бачимо великий обвал нашої гривні, а для того, щоб була стабільність грошова, потрібно економічно, щоб працювали заводи, фабрики. Навіть візьмемо у нашому краї, що ми сьогодні маємо? Непотужні заводи, наш Інтерплит, наш нафтопереробний завод працюють наполовину, закриті підприємства, нема нашого молокозаводу, нема наших других підприємств, які, де люди мали роботу, і старші, і молоді. Люди вчаться, багато людей вчаться, у нас мудрі діти, але наші люди скитаються по Європі, по Америці, по других кінцях світу, в той час, коли можна жити у нас, коли працювати, у нас є надра, у нас є ліси. Ніхто не думає про майбутнє. Сьогоднішнім днем живуть ті ділки, які розподіляють, які думають, як сьогодні урвати. А майбутнє народу – це є наші діти, це є наші внуки, це є наш, наше життя. І ми повинні думати про те, щоб люди жили в соціальній захищеній державі, щоб закон, перш за все, існував для всіх, як для молодого, так і для старого, як для президента, так і простого рядової людини. Тому я кажу сьогодні, що перш за все нам треба зробити великі реформи в системі освіти, щоб освіта була не на такому рівні, як сьогодні є, що людина перш за все не відправити ту дитину в школу, вона повинна, бідна людина, проста думати, як купити, де ту книжку, де зошит і як на школу здати гроші, а щоб школа була реформована, щоб там була державна підтримка. Якщо буде державна підтримка, а це робота депутатів, щоб не зациклюватись на рівні, що десь депутат дав чи комп'ютер, чи поклав вікно, чи, чи зробив кілометр дороги. Це не один наш район, так, депутат району, депутат нашого, як кажуть, округу, де я балотуюсь, Надвірнянщина, Богородчанщина, Коломийщина, Яремчанщина. Так, перш за все, він повинен думати про цей край, перш, першу чергу, бо це є край його. І я тут виріс у цьому краю, і я знаю кожну стежку, кожну дорогу, кожну людину, бо я простий так само громадянин, і в мене так само ростуть діти, які на сьогоднішній день так само закінчили інститут, а роботи нема, безробіття. А що молодим людям треба? Треба дати роботу, треба дати стабільність. І от я кажу, Навіть та молодь, молодь забула про духовність. Не то, що забула, молодь просто не має де до духовності. У нас, крім вечорів, от, танців і крім того, ніхто не виховує молодь. А молодь повинна виховуватися на патріотизмі, на тих піснях, на тих наших корифеях нашої української літератури Шевченкові, Франкові, Лесі Українки, які дали поштовх нашого розвитку нашої літератури, нашої мови. Мова наша є солов'їна, і тому треба виховувати молодь. Для цього потрібні нові будинки культури, які би мали нову забезпечену апаратуру, щоб у кожному селі були спортивні площадки з штучним покриттям, щоб були клуби за інтересами, де би молодь могла відпочити, де би могли працювати і ці діти, і де би могли, і де перш за все вчителі повинні першим уроком бути Україна понад усе, гімн нашої держави. Ще не вмерла Україна, так, і не умре вона ніколи. І ми від Сяну до Дону будемо мати державу і нікому не дамо ні п'яді нашої землі. І моє кредо, перш за все, щоб люди жили в добрі, в достатку, в радості і щасті під мирним небом.
Що ж, е, дякую вам. На жаль, наш ефірний час добігає кінця, тому е, на сам кінець коротко, е, будь ласка, нагадайте нашим телеглядачам, е, в яких сферах, на вашу думку, перш за все необхідні е, ну, найбільш серйозні докорінні зміни.
На серйозні докорінні зміни треба не забути про наших пенсіонерів, про наших батьків, про наші, про які повинні пенсія бути стабільна, забезпечена. І якщо людина вже, люди, які сьогодні не мають роботи, якщо вони є на біржі, якщо вони безробітні, то щоб це безробіття виплачувалося вчасно, а не люди нас сидять три місяці, чотири місяці, потім дають гроші, а за що жити цим людям, за що жити пенсіонерам, пенсії вчасно виплачують. Я за реформу пенсійну, щоб люди йшли все ж так, як було, п'ятдесят п'ять років жінки, шістдесят чоловіки, тому що вже коли йдуть на пенсію, то вже нема коли йти при наших умовах життя. Щоб була стабільна медицина, щоб людина не думала, коли попавши в лікарню, де взяти шприц, де взяти що, щоб вони стаб... щоб була забезпечена державна підтримка освіти, медицини, соціального страхування, щоб багатодітні, які народжують, щоб вони були в умовах таких, щоб вони хотіли родити, а не, як кажуть, Верховна Рада у нас зняла ще із цих людей гроші, бо це є жінки, які народжують нам воїнів, які народжують нам поетів, які народжують нам людей українських, молоду, нову націю, яка, якої майбутнє є, буде. І я за ці реформи.
Що ж, дякую вам, нашим телеглядачам. Я нагадаю, що у нас в студії був кандидат в народні депутати по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер вісімдесят сім від блоку лівих сил Масевич Василь Володимирович. Дякую вам за розмову.
Слава Україні! Героям слава!